З'являється в, на цензорі, я пам'ятаю, з'явилася роздруківка тексту оновлених змін до закону про мобілізацію, після чого всі почали її читати, і з'явилася офіційна заява: ні, це все неправда, це брехня, немає ніякого цього тексту. Ну от е, ми, ми вже звикли до таких гойдалок інформаційних. От, чи це є розіграна е, сценка, чи це навмисне там Бутусова і друзів підставляють якимось зливом фейків? Що це було?
Я не знаю, звідки у цензора інформація.
Угу.
Я переконаний, що цензор точно не співпрацює з владою. От в цьому я переконаний на сто відсотків. А, і
Ну ви теж читали це, правда? Бачили це?
я читав, і, да, і щодо спростування я одразу сказав колегам, що це дуже ймовірно відповідає дійсності. Дивіться, станом на зараз ані у мене, ані у будь-якого іншого колеги є у мене відчуття, що і навіть у урядовців, і представників Офісу президента немає чіткої відповіді, коли буде зареєстрований фінальний текст по мобілізації. І чи буде він взагалі зареєстрований. Зараз проходить багато дискусій. В одній з них останню дату я чув, що двадцять п'ятого січня мають зареєструвати текст.
Угу.
Ми з вами говоримо зараз двадцять шостого січня в тринадцять сімнадцять. Тексту досі немає. Постійно проводяться якісь обговорення на різних рівнях, які, на мою суб'єктивну думку, не виглядають як такі, що будуть мати фінальне рішення. Після того Кабінет міністрів має зібратися, погодити на сьогоднішньому засіданні Кабінету міністрів або на іншому засіданні, вони збираються в п'ятницю та у вівторок, новий текст закону про мобілізацію чи перевнести його, зареєструвати, чотирнадцять днів на подачу альтернативних, пройти перше читання комітету, пройти друге читання з всіма тими правками. І тільки після того, ми після фінального голосування, як бачили з реєстром, дуже сильно може так змінюватися на другому читанні, буде якийсь фінальний текст. А, я не відчуваю, що поки хтось сильно збирає голоси на найближчий пленарний тиждень. Це може змінитися, але поки що, ще раз, я не відчуваю того, щоб хтось сильно над цим працював.
Угу.